Будильник задзвонив, і я зрозумів: відпустка таки закінчилася. Ще вчора я лежав на теплому пісочку, слухав хвилі і уявляв, що час зупинився. А сьогодні вже стою біля шафи і думаю, який костюм виглядатиме менш відпочилено після двох тижнів моря. Дорога на роботу здається довшою, ніж зазвичай. Люди в маршрутці такі серйозні, ніби кожен із них теж щойно попрощався з лінивими ранками. Колеги зустрічають посмішками і запитаннями. Ну що, загорів? А де фотки? І я ловлю себе на думці, що перші години після відпустки схожі на допит. Та попри втому є і приємне. Повертаєшся з новими силами, з маленькими історіями, які оживляють будні, і з легким відчуттям ностальгії за теплими вечорами. І хоча знову втягуєшся у робочий ритм, усередині тихенько гріє думка: до наступної відпустки всього лиш кілька місяців.